Всім привіт, друзі! Перше відео нової рубрики, де я разом з вами буду тестувати і шукати для себе ідеальний новий або вживаний флагман на заміну своєму вже майже п'ятирічному Xiaomi Mi Mix 2S. І першим кандидатом я обрав компактний, але дуже потужний камерофон Samsung Galaxy S22. Його на тест мені прислали з магазину Pixophone, за що я дуже вдячний. Якщо цікаво, залітайте до них в гості, там великий вибір як нової, так і вживаної техніки. Будь ласка, підтримайте цю рубрику і канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Ну що, погнали дивитись на смартфон. Він приїхав до мене в ось такій прикольній коробці. Це вживаний гаджет. Ціни на нього в Україні коливаються від 13 до 18 тисяч в залежності від стану. А новий можна купити приблизно за 23. Даний екземпляр оцінили в 16,5 тисяч. Це версія для американського ринку в кольорі Pink Gold з процесором Snapdragon 8 Gen 1 та одною фізичною сімкою. Другий номер також можна додати, підтримується eSIM. Оскільки існує вже багато оглядів цього смартфону, я вирішив не розглядати детально характеристики, а сконцентруватись на враженнях та головних перевагах і недоліках особисто для мене. Ви ж після перегляду напишіть в коментарях, взяли б собі такий чи є цікавіші варіанти. Почнемо з габаритів, дизайну і якості матеріалів. Для мене це один з пріоритетних пунктів, оскільки дуже хочеться саме компактний смартфон, звичайно, наскільки це зараз взагалі можливо. S22 в цьому аспекті мені дуже сподобався. Він прекрасно лежить в руці, виготовлений з преміальних матеріалів. Gorilla Glass Victus Plus обох сторін, рамка, як і блок камер, з армованого алюмінію. Він відчутно виступає над корпусом, але неочікувано навіть додає трохи зручності, оскільки вказівний палець дуже часто спирається саме на нього. Дизайн стриманий, але стильний. Смартфон не слизький, а скло мінімально збирає відбитки пальців. До речі, про відбитки. Під екраном ховається ультразвуковий сканер. Працює чітко і, що найголовніше, в порівнянні з оптичними сканерами, не підсвічує палець. Особливо це бісить, коли хочеш вночі розблокувати смартфон і тобі лупить в очі яскравим світлом. Хто користувався, думаю, мене зрозуміє. Тут такої проблеми немає, тому вважаю це набагато крутішим варіантом. Вібромоторчик також дуже приємний, він, можливо, не так добре відчувається, коли смартфон в штанах чи куртці, але тактильно це суцільне задоволення. S22 захищений від пилу і вологи по стандарту IP68, тому його можна спокійно брати з собою навіть в душ. Для чого? Ну, наприклад, щоб послухати музику, оскільки тут справді круті стереодинаміки, величезний запас гучності і навіть на максимальних значеннях ніяких артефактів. Басу не так багато, але для не надто вибагливих людей цей смартфон спокійно замінить портативну колонку.
Тепер про матрицю. Samsung в цьому аспекті один з лідерів ринку. Прекрасні кольори, величезний запас яскравості та частота 120 Гц справді забезпечують відмінну якість зображення та плавність. Але це все-таки AMOLED, і мої очі це відчувають. Одразу зазначу, чутливість до мерехтіння – це фізіологічна особливість. Більшість людей не помічають різниці між IPS і AMOLED, тому не закидуйте мене гнилими помідорами. Матриця прекрасна, ви справді будете від неї кайфувати. Але для мене це саме той пункт, через який я не можу назвати цей смартфон ідеальним. Ви ж думали, головна проблема в батареї? Не для мене. Давайте про неї поговоримо. Компактний смартфон, маленька батарея 3700 мА. А оскільки цей смартфон вживаний, то тут AccuBattery нарахував всього близько 3000 мА. Так, це мало. Якщо для вас батарея пріоритетне питання, смартфон явно вас розчарує. Під серйозним навантаженням заряд тане на очах. Наприклад, 45-хвилинний стрес-тест Antutu відібрав у цього гаджета цілих 33% батареї. Тобто в режимі геймінгу вже через 2, максимум через 3 годинки доведеться заряджатись. Але я зовсім не геймер, тому в моєму режимі користування, а це меседжери, дзвінки, трохи ютуба, трохи камер, він без особливих проблем доживає до вечора. А якщо я вдома, майже постійно стоїть на ось такій бездротовій зарядці з активним охолодженням. Коли ж мені потрібно багато знімати або я знаю, що розетки довго не буде під рукою, використовую різноманітні павербанки. Для зими можу порекомендувати ось таку павербанк-грілку від Ocoopa. Дуже прикольна штука, яка і зарядить, і зігріє. Огляд є на каналі. До речі, цей смартфон також підтримує реверсивну бездротову зарядку, що може колись дуже знадобитись. Ось що справді розчарувало, це дротова зарядка всього 25 Вт. З 10 до 100% він заряджається за 1 годину 5 хвилин. Мені здається, це занадто повільно, і хотілося б підтримку хоча б 45 Вт, як у S22 Plus. За ніч з виключеним Wi-Fi смартфон втрачає 2-3%, а з включеним 3-4%, що я вважаю дуже хорошим результатом. Все це через 4-нанометровий Snapdragon 8 Gen 1, який при потребі видає дуже багато потужності, але якщо ви хочете зекономити батарею, може бути справді енергоефективним. Стільки потужності мені потрібно в першу чергу не для геймінгу чи складних програм, а для того, щоб смартфон максимально довго працював стабільно і без глюків. А з цим у S22 ніяких проблем. За час користування я взагалі не зловив ні одного глюка, ніяких підтуплювань, фрізів чи інших неприємних речей. 8 ГБ оперативки з можливістю розширення до 16 забезпечують ідеальну багатозадачність, а враховуючи, що цей смартфон буде оновлюватись аж до 16-го Android, можна розраховувати на забезпечення такої якості роботи ще дуже довго.
Зараз тут 13-й Android з One UI 5.1, але вже з дня на день сюди прилетить 14-й і One UI 6. Система має багато прикольних фірмових застосунків, таких як Samsung Notes, Health чи, наприклад, розділ налаштувань Labs, де можна спробувати експериментальні функції. Але, звичайно, головною цінністю S-серії є Desktop Experience або просто DeX. Що ж таке DeX? Це режим роботи вашого смартфону, в якому він виконує функції ПК. Використовуючи даний режим, мобільний пристрій можна підключати до лептопа, монітора чи телевізора, отримуючи можливість працювати зі звичним форматом робочого столу. Ну або скоріше його імітацією. Про це зараз я вам і розповім. У мене, на жаль, немає телевізора чи монітора, але є ноутбук, плюс я докупив ось такий кабель USB Type-C 3.2 для того, щоб отримати максимальну швидкість передачі даних, оскільки такий порт є і в моєму комп'ютері. До телевізора або монітора ви зможете підключитись таким кабелем, як у мене, при цьому до смартфона можна приєднати бездротові мишку та клавіатуру. Або за допомогою різноманітних док-станцій з Type-C на HDMI. Там вже можна буде підключити і дротову периферію. Як бачите, ви отримуєте знайомий всім робочий стіл, можете запускати з нього різні програми. І що дуже важливо, при цьому це не просто копія екрану смартфона, як, наприклад, в Link to Windows, який також є в S22, чи Ready for Motorola, а окрема система, при використанні якої можна спокійно користуватись смартфоном і навіть запустити паралельно різні ігри на смартфоні і DeX. При цьому S22 відчутно гріється, але ніяких критичних температур у мене не було. Якщо вам потрібно зробити презентацію, написати текст, відредагувати фото, змонтувати відео або просто глянути фільм подорожі на великому екрані, DeX справді зможе вам допомогти. Звичайно, далеко не всі програми нормально підтримують цей режим, і в цілому видно, що Samsung не дуже хоче його розвивати, оскільки планшети і ноутбуки також треба продавати. Але цим справді можна користуватися, і підмінити ПК на деякий час він зможе. Детальний розбір DeX зробили на каналі Кедр. Якщо хочете дізнатись більше, залишу посилання в описі. Камери. Вони тут, звичайно, топові. Можливість зйомки 8К відео, прекрасна стабілізація, трьохкратний оптичний зум. Я не буду довго їх вихваляти, а просто покажу різницю з моїм флагманом 2018 року Xiaomi Mi Mix 2S, який 5 років тому для мене видався ідеальним смартфоном, саме тому я його купив, і тільки зараз починаю шукати йому заміну. Він хоч і старенький, але все ще може потягатись з молодими. Якщо вам було б цікаво послухати і подивитись мою історію володіння цим звіром, напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер пряме порівняння цих смартфонів. Хто ж знімає краще? Я не буду ніяк оцінювати результати, кожен зробить для себе висновки.
Ну і на завершення про зв'язок і якість мікрофонів. Тут ніяких проблем. Навігація працює стабільно, покриття навіть в складних місцях прекрасне. А що найбільше сподобалось, це якість мікрофонів. Вас чути ідеально, всі співрозмовники помічають значне покращення якості звуку і відсутність фонового шуму. Оскільки я обираю смартфон для себе, перерахую в кінці, що саме мені не сподобалось. Повільна зарядка, відсутність слоту під карту пам'яті, ну і головний мінус для мене – це мерехтіння. Якщо для вас ці пункти не дуже важливі, сміливо можна сказати, що це ідеальний смартфон і шукати більше не треба. А я продовжу свої пошуки. Дякую за перегляд, якщо вам сподобалось, вліпіть, будь ласка, вподобайку і підпишіться. Ну і звичайно, пишіть в коментах свої думки. Слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!